Зараз все я позаливаю, те, що понасаджувала. Тут у нас багато кущиків різного. Заляла виноградик. У нас такий дуже гарний виноград, солодкий. І ось польєм зараз все, як гарно. Такі кольори гарні. Наші гномики з грибочками. <laughs> Ось так, хосточка. Хай буде гарно все. Заберемо скоро цього баранчика в хату. Посадили ось таку красу тут. Буде в нас такий рябенький біля качечки. Троянда наша висока, сімейна, таке небо голубе. Скоро зацвіте жовтою хризантема, хости, лебідушка наша, теж з гномиком. Все, зараз польємо. Зайчик тут теж скучає. Ми його теж тут все польємо. Посадила така рябенькі, теж маленькі, щоб були. Огурчики в мене є. Огірочки, бачите, які? І ось так. Сім'я лелек. Покрова квітне дуже гарно. Бо дуже сильно сухо, дуже сухо, дуже. Ось так. Хай радіє все, да, водичці. Ось так день проводжу сьогодні, весь день на ділянці.